А, так, я так розумію, що ми вже е, в ефірі. Щас я... Так, так, да, все.
Можна?
Так, так, все, ми в ефірі.
Так.
Вітаю, мене звати Наталія Коваленко, я директорка комунального закладу Кагарлицької міської ради Кагарлицький ліцей номер три. Тема мого виступу – це розвиток шкільного соціального підприємництва як платформи для формування креативних, соціально відповідальних і підприємливих учнів. Ідея нашого шкільного соціального підприємництва виникла давно. Підприємницька складова і відкритість до громади – це є невід'ємною частиною нашої співпраці. Шкільне соціальне підприємництво – це один із найуспішніших методів розвитку молодіжного підприємства, соціальної відповідальності та підготовки до свідомого життя у школі. Ну, скажімо, шкільне, бо розташоване в приміщенні школи, інтегроване в освітню систему, де навчаються та розвиваються школярі, ну і, звичайно, керують і працюють школярі. Соціальне, тому що вирішує певну соціальну проблему, реалізовує соціальні проекти, виховує соціальну відповідальність. Підприємництво розвиває підприємницькі особисті навички особистості, має усі ознаки справжньої фірми. Ну і як же ж ми починали створення нашого шкільного соціального підприємства? Перш за все, ми почалося з того, що хто і що і хто нас надихає. Ну і, звичайно, надихають нас діти. Це наша випускниця Надя Притика, яка перша вийшла із ініціативою створити майстер-шеф для учнів, організувати повністю самостійно провести захід на території школи. Ну і, звичайно, ми, дорослі, пристали на цю чудову ініціативу. Надя написала проєкт, ми це все обговорили і втілили в життя. Ну і далі. Ми починали із нашої грантової історії. Був початок, це перше, це створення маленького проєкту Hub School три з благодійним фондом ха пе громаді. Потім це був фандрейзингова кампанія на GoFundMe, наш учень Михайло Коваленко. Проєкт Hub School три – це була така дуже потужна команда учнівського самоврядування. Ну і потім уже шкільне соціальне підприємство в партнерстві спільного фонду Подільської громади. Починали В двадцятому, двадцять першому році на світлинах ви можете побачити перші наші ярмарки. Починалося все із ініціативної групи «Всі свої», потім яка перетворилася в громадську організацію «Майстерня змін». Ми тут разом із вчителькою технологій трудового навчання Ярошовець Оксаною Володимирівною пройшли навчання, починали реалізовувати свою мрію.
Мам. А що внизу?
Приміщення, ось ви бачите те, що в нас було, це наше приміщення майстерні. Було лише дві швейні машини, один оверлок і один проектор. Ну, якщо говорити про кулінарну студію, то там взагалі нічого не було, була просто собі кімната, ну, з умивальником, там, де була підведена вода і все. Почали ми реалізовувати, звичайно, що дорослі ми із Оксаною Володимирівною написали проєкт «Шкільне соціальне підприємництво» і реалізовували його із червня по грудень двадцять першого року. Називається це підприємство Open Start, це справжня майстерня мрій, де кожен учень має можливість втілити свої задуми у життя. Це швейна справа, столярна, три де-моделювання, кулінарна справа з основами здорового харчування, що є надзвичайно важливим. Ну і ось на світлинах ви можете побачити, що було до і що тепер у нас, яка кулінарна студія, і е, гарний такий кабінет із сучасним обладнанням. Е, бюджет проєкту сто сорок тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Е, якщо говорити про нову українську школу, то шкільне соціальне підприємництво – це фінансова грамотність, це вміння комунікувати, це соціальна активність, розуміння процесів, відповідальність, самостійність, самозарадність, критичне мислення, планування і, звичайно, що і тайм-менеджмент. І ось на світлинах ви бачите вироби, які виготовляють у нас в столярній майстерні та завдяки три де-друку. Ми також проводимо ось ярмарки, майстер-класи для четвертих, перших четвертих класів. Також відзначаю, що були і виїзні майстер-класи. Хлопці дуже люблять кулінарну студію і ліплення з глини, вони долучаються. До речі, сказати, що на світлинах ви бачите хлопців, які вміють виготовляти на три де принтерах пауербенки для наших Збройних сил і також долучаються до збору дронів, що надзвичайно важливо, тому що волонтерська діяльність є невід'ємною складовою шкільного соціального підприємництва. А також важливий момент – це підтримання психічного здоров'я не лише для учнів, а і для вчителів. Ну і варто зазначити натхненниць наших – це наші випускниці, які проводили в минулому році майстер-клас, коли ми проводили не конференцію вчительську, і вони самостійно все продумали і провели для вчителів майстер-клас. Важливо також зазначити про участь в міжнародних проєктах. Наші учасниці шкільного соціального підприємництва беруть участь в міжнародних проєктах, як Олімпіада з креативності і етвінінг. І в цьому році ми продовжуємо. І дуже потужна наша команда натхнення, де зібралися невгамовні, креативні і вчительки, і мами наших учнів. Дивимося, надихаємося. Дуже важливо сказати про те, що шкільне соціальне підприємство, воно поєднує в собі не лише уроки технологій. В цьому в минулому році і в цьому у нас є предмет фінансова грамотність, що надзвичайно важливий. І вчителі наші проходять навчання і проводять заняття з учнями, і волонтерська діяльність, що дуже важливою є зараз, і ми дуже віримо в нашу перемогу і допомагаємо нашим Збройним силам. Ну і, звичайно, що проводимо постійне тестування і запитуємо в дітей, де би ви хотіли себе бачити в майбутньому, і саме на шкільному соціальному підприємстві вони про це активно думають. Також у нас є уроки основи критичного мислення, де ми формуємо цю свідомість і підприємницьку, і фінансову, і вміння критично мислити, що є дуже-дуже важливо. На світлинах ви можете бачити, до нас завітав міністр освіти, і саме був, було засідання групи шкільного соціального підприємства, підприємництва, і діти обмінювалися своїми враженнями, що для них є це навчання. Ну і якщо про мрії, то мріяти варто обов'язково, тому що мрії мають властивість здійснюватися. Ділимося з вами ресурсами для проєктної діяльності. Ну і, звичайно, запрошуємо вас на майстерки в комунальний заклад Кагарлицької міської ради Кагарлицький ліцей номер три, де ви зможете відвідати солодкі майстерки, побувати на майстер-класі із слов'янської глини, також навчитися робити декоративний розпис шоперу, а також навчитися працювати з три де-друком. І також ми запрошуємо вас в наступному році відвідати знову нашу освітню конференцію EdCamp, де ви зможете доторкнутися безпосередньо до шкільного соціального підприємства та надихнутися. Ну і чекаємо ваших вражень, тому що нам важливий зворотній зв'язок.
Все.
Дякую, дякую таким експрес-досвідом.
Дякую.
Так, так. А, питання, то чотири от таких міні-бізнеса, да, соціальних, вони і зараз працюють. А, Які класи задіяні?
А, Класи задіяні, ну, е, старші вже ж навчені, десятий-одинадцятий клас. А, у нас прямо є предмет е, шкільне соціальне підприємство, тому що ну, ну, це важливо, щоб м, після уроків дуже важко діток зібрати. А от е, ми ж поширюємо і про коли ми проводимо майстер-класи, то ми, звичайно, що залучаємо вже е, ж- е, сьомі класи. У нас там теж є дуже активні е, дітки. Ну і показуємо це, і с- починаючи з першого класу, ми показуємо, але безпосередньо беруть участь це десятий, одинадцятий клас. Долучаємо дев'ятий активний е, і вчимо е, сьомі, восьмі класи. Ось у нас так.
Мгм. І вони теж хочуть уже, да, приглядаються, дивлять, хочуть долу- долучатись.
Да, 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 да.
Так?
Там, мгм.
Мені сподобалось, хочуть працювати на себе вже, от така е, свідома молодь, так? Вони хочуть працювати.
Ну, вони інакше і не бачать. <laughs> Їм важливо.
А, ну, це, це ж, це ж добре, так? Це ж уже ж і в мисленнях, і в діях у них по-іншому все формується. Я знаю, ви десь е, навіть приймали участь в якомусь конкурсі, да, от шкільних соціальних підприємств, і вигравали гроші, так, вони навіть, так, от щось таке було.
Мгм. А, ну, д- дивіться, м, подаються, ну, у нас же ж, понімаєте, воно якось так виходить в колаборації, що от вони отримують знання, потім хочуть десь реалізуватися, е, пишуть проект, і от е, на, м, м, на GoFundMe, ну це Міша якраз, е, ну як, е, його це спонукало до цього, розумієте? І виходить, що він не для себе заробив, для школи, але ж, ну, це, це, це теж такий момент, ну, дуже важливий. Ми тут, е, м, як вам сказати, знаєте, дуже класний досвід є у Вінниці. Ми ж у них вчилися і продовжуємо вчитися, і в них є справжні оці шкільні соціальні підприємства, де прям із м, фінансуванням, і так, як вони акумулюють гроші, як вони їх уже розподіляють. Ми, знаєте, ми такі, ми ще початківці, а,
У ва- А у вас не справжній, да? От, Наталю, прямо зразу себе трохи в это.
ну так, так, є таке, є таке. Але ну так у нас дуже класно. Ми, ми знаєте, дуже ду- дуже важливо, вони, ну діти такі активні, вони беруть ініціативу, вони приходять і кажуть, а давайте зробимо. А ми такі, ну давайте, <laughs> будемо пробувати, що нам для цього потрібно. І вони вже розказують, що їм для цього потрібно. Ми ж вчимо їх писати проєкти. А, вони разом з нами, бо, ну як, е, ми ж шукаємо, де залучити дітей, да? І проходимо прямо, вони проходять навчання проєктного менеджменту, це ж круто.
І це, ну, це так, да, і це, і вони мислять зразу, мислять інакше, розумієте?
Це дуже круто.
І ми прямо, ой, так, прям радісно-радісно від того.
Е, і вже ви не займаєтесь дисципліною, да, там, е, н- якимись там п- пінать їх не потрібно, вони вже за вами бігають.
Ну, да, ті, хто отак от до-, залучений прямо і хто дотичний, ну, з ними дуже класно, дуже, з ними дуже комфортно, знаєте, коли вони закінчують школу, думаєш, о Боже, знову вчить, знову когось треба навчити, щоб було, е, так, так здорово працювати. Але, ну, то класно, так.
Угу. Да, дякую. Е, дякую, сказала, я не знала в Вінницькому, так будемо знайомитись ще з їх досвідом. А, так, бо це е, дуже важливо, це і навчання, і практика, і соціальні навички, да, все в одному флаконі, так, як то кажуть. Так, все те, що потрібно тут і зараз.
Да, да, це, це дуже, знаєте, да, ми, ми ж зараз е, сфокусовані всі на допомозі Зе Се У, да? Ну, ми ж е, однозначно розуміємо, що перемога буде, і оцю соціальну складову, щоб ми тоді перенесли в мирне життя, щоб разом продовжували створювати, ну, от, красу, і е, дуже важливо е, вселити в них віру, що в них це виходить.
І ж, і це вже зараз робити, да, а не потім.
Да, да, і це ми, ми не чекаємо потім, ні.
Да.
Ми це робимо прямо зараз, бо в них же ж одне шкільне життя, в них один такий момент в житті, де вони можуть цьому навчитися.
Е, Життя, це ж період життя йде, так?
Так, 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 да, да. І, по, і другого в них не буде моменту такого, то ми просто, ну як, ми не можемо інакше, от і все.
Ну, ви забезпечуєте їм таке безпечне середовище, так?
А як же? Ну а як же? А як?
Да, да, і вони досвід здобувають. Е, прекрасно, так, дуже дякую.
Да, да.
Дякую за те, що робите, так, за те, що ділите. Це, це надзвичайно круто.
Дуже вам дякую.
А, і для розвитку громад, так, ду- дуже необхідно. І для того, щоб е, було розуміння, що ми можемо робити тут і зараз. Да? Не потрібно мені кудись там в інші краї їхати і думати, що там щось, щось краще, так, мене чекає. Так, все, все можна вже тут зараз робити і насолоджуватись, так, і результатами і життям.
Да, можна поїхати повчитися і зробити в себе.
Да, да, да. Угу, угу, так, і, і привести для себе в свою громаду.
Да, да.
А, дуже дякую. На цьому ми так, отакий е, маленький досвід від Наталі, так, з Кагарлицького ліцею, так завершуємо.
Мгм, дякую.
Так. м. А, добре, дякую. Дякую.
Дякую вам, дуже дякую.